Доброго дня. Проходив біля старого будівництва і знайшов отакі зразки цегли. Сьогодні ми з вами їх підготуємо і спробуємо продати з аукціону. Подивимося, що з цього вийде. Перше, у мене є кілька варіантів різних років. Це бачите, тут у нас орел. Вони з маркуванням. Тут якісь цифри, букви будемо зараз дивитися. І є така з буквочкою Т. Я так подивився, це, мабуть, дореволюційна цегла. І скільки ми за неї зможемо отримати. Наша підготовка звичайна. Чистимо, пилососимо, фотографуємо, викладуємо на аукціон. Все, і ми відіб'ємо це. Дуже акуратно, нічого не відбити лишнього. Що воно так майже розсипається. Якщо цікаво, продовжуйте дивитись. Результат фотографії і результат торгів буде далі у відео. Ось до такого більш-менш нормального стану привели ми цеглу. Читаємо маркування. Лишнє акуратненько резиновим молоточком відбив. Будемо виставляти на аукціон. Результати дивіться.
Після виставлення товарів на Violity і O L X зразу з'явились люди, які спостерігали за товаром. Цегла з найбільшими дефектами і найнижчою ціною були продані першими. В інтернеті аналогічні зразки коштують двісті-двісті п'ятдесят гривень. Рідкісні варіанти можуть вартувати там, до шістсот гривень. Також було продано через групу Facebook, специфічна група цегла. Також було продано гарну цеглину за триста гривень. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте український контент.